Скажи хозяину.
Всім привіт, всім привіт з Одеси, всім привіт з Привозу. Ми в молочному корпусі у Люби. Трошки покажу вам ціни, асортимент продукції. Доброго ранку, Люба. Ви нам розкажете ціни трошки так, да, по ходу? Угу.
Ай.
Сало, солоніну, подивимося, колбаски, вареночку, сосиски, джерки ці м'ясні, курячі. Все вам зараз покажу. Доброго дня.
Привіт з Миколаєва.
О, доброго ранку вам.
Ми з Миколаєва.
За салом?
Да.
О, до Люби, да?
Да.
Молодці. Так, сало, солонінка, зараз все узнаємо, трошки вам так покажу. Дивіться, солонінка 280 гривень, люба.
У вас оно необычное. Это обычное у нас
Так, необичне сало, Люба, є?
Вот так вот. Это необычно.
А у нас тільки необичне.
За обычный можете в Николаев приезжать.
Так, дивіться, необичне сало.
Да, вот так, да.
Так, зараз подивимося, як Люба його ріже. Легесенько, да?
Бачите, як масло.
Легким движенням руки.
А попробовать?
О, ну це обов'язково треба. Так, Люба, по чому це сало?
Воно як баунті.
Салямі.
Баунті?
Райська насолода.
<laughs> Баунті, бачите?
240 гривень ось таке сало з
Райська насолода, як баунті.
вишмаленою шкурочкою. Дзвоніть, замовляйте 095 736 58 75. Пишіть, дзвоніть у Viber.
Дякуємо. Баунті, кажуть, дивіться, от яке воно зараз вам, а ну, чи передасть камера, чи ні. Ось таке сало. Так, солонінка 280 гривень. Так, закріпіть. Всім привіт, всім привіт з Одеси. Пишіть, звідки ви. Що вам показати? Колбаски з фісташкою. Це кролик з фісташкою. Усі оці колбаски сиров'ялені по 600 гривень кілограм, наскільки я пам'ятаю. Оця дуже смачна, тут одне м'ясо.
А оце приготувалося.
У гранатовому соку колбаска. І вони, до речі, не дуже величкі. 120 паличка гривень, 150, ну, мабуть, 150 цих немає. Це оця може бути 150 гривень. Сьогодні брала, я бачила фісташку. Колбаски дуже різні. Таке салямі, дивіться, дрібненьке-дрібненьке сало з горішками всередині. Вам видно, он горішки такі в розрізі трошки. А це з вишнею, чи з клюквою, чи з абрикосою. В Люби тут такий асортимент, що я вже не запам'ятовую, що в неї тут. Зараз, зараз. Оце знаю каніна, і це, мабуть, каніна.
Так, Люба відвернулась трошки.
Так, ой, а хто це наш мужчина так просив сала і забув? А де він дівся? З Ніколаєва.
Так, в смысле, він же взяв. А що, він пішов?
Ніколаєва, да.
Він що, забув? Йо-моє, а де ж він? Так, ні, отложіть тоді його.
Та, конечно, може вернеться 45, 150.
Мужчина купив щойно сало і пішов, цей, що з Миколаєва. І десь пішов. Какая ціна за кілограм мясной? Мясной, що це мясной? Колбаски?
Колбаска. Так, а ну-ка, і ще 50. Тримайте. Гарного дня вам. Так, це нам треба сховати.
Він так на Любу задивився, що, мабуть, за сало забув.
Да, він так заговорився і забув бідний за сало. Нічого, прийде.
Питають, ціна за кілограм мясной.
М'ясна колбаска 350 гривень. Є у нас свинина.
А, це домашня, да?
Домашня, да, м'ясна колбаска 350. Свининка. Ось така смесь свининка з телятиною. Попробуй.
О.
І є ще чисто теляча. Тоже 350. Це із копчених і є ще запечена. Свининка з телятиною і чиста свинина. Так, 350 будь-яка.
І ця 350, да? Угу. Оце почем?
Почерьовочок 320 гривень за кілограм. Дивись на цей почерьовок.
Це копчений, да?
Да, це копчений, м'ясо знизу і доверху. Бачиш, прослоєчка сала світліша. І знизу сало, а так він дуже м'ясний. Ось в розрізі.
Угу. Куриная есть?
Ні, немає.
Не, курина у дівчат там, он, да, Ліля, Іра, там курина колбаска у них.
Курочка, да, дівчатки продають. Вкусна куріна, там, туди треба йти. Ребрышки у нас є.
Ребра 230.
Да. Ребрышки 230, не жирні. Ось погляньте. Зверху наче сала багато, але вони не жирні, м'ясні.
Угу.
230 гривень.
Да, смачні.
Почерьовок запечений, 340 гривень.
Оце дуже смачний почерьовок, да. І буквально невеличкі такі, да?
Да, бачите, в мене було багато його. Десь кіло, 1,5 кілограма заважує почерьовок.
Та півтора, мабуть, і немає, да? Чи бувають великі, да?
Так. Ну, бувають і 1,5 кілограма. Кров'яночка 160 гривень, запечена і варена.
А що по ребрах є? По ребрах що є?
Що по ребрах?
Не знаю. Всім привіт. Кріс, привіт. Що по ребрах? Пишіть. Ось ребра в розрізі показали вам.
Да, ось таке копчене ребро, дуже класне.
Угу.
Так.
Зельдь язиковий, чистий язик, тут без добавок, тут ніякого м'яса не додається, ні голова.
Чисто язик.
Чистий язичок, да, 300 гривень за кілограм. Є ще почерьовок у нас варений в автоклаві з чесником і з перцем 320. Шейка дуже вкусна. Любите шейку фаршировану?
Пишіть, любите шейку? Ой, я вже наїлася.
Давайте пробуйте.
Оце, бачите, поки поснімаю, наїмся.
230 гривень. Сьогодні вона така сочна-сочна, буває більш сухіша.
Я люблю більш сухішу.
Того, що коли вона сочна, здається, що вона жирновата, правда?
Да, угу.
Але з хлібчиком то, що треба.
Паштетик, да?
Паштет 230 печеночний, слоєчка 700 гривень закарпатська. Слой сала, слой м'яса. Ось, до речі, вона в нас в розрізі є.
Там же десь. Угу.
700 гривень, бастурма, каніна.
Пишуть, люблять вашу шейку.
Нашу шейку.
Да. <laughs>
<laughs> А яку іменно, цю чи ту?
Так, бастурма.
Ця 600.
А ну пишіть, хто любить бастурму, дивіться. Два вида ж, да, Люба?
А говяжа, да, говяжа.
Чи...
Мені подобається говяжа.
Ой, ні, я пробувати не люблю.
Чесно, вона дешевша, але вона...
Та я не люблю бастурму.
Як не любите бастурму?
Ні, я не люблю.
Що ви пиво не п'єте?
Нет, конечно.
Ой, яка ви хороша жінка. Оце чоловіку повезло.
Да. Наоборот, не повезло.
Да.
<laughs> Нема компанії. Питайте, питайте.
Бідний чоловік. Дати вам щось попробувати? Ось така баранина в кукурузному крахмалі. 600 гривень за кілограм.
Це ж її мить не треба, да?
Ні, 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 вона не поцвіла.
Ні? Не поцвіла?
Ні, ні, Світ, не треба. Так, хто не любить, здирає ось цю шкурочку. Хто любить іменно з цією плесенью, можна так їсти, бо ця оболочка, вона натуральна.
Угу. І оце ж теж, да, буси?
Можна і буси так само, да.
Намисто.
Плесені. Ну, буси у нас такі специфічні, вони на любителя йдуть, да, вони виглядають гарно, але лучше їх попробувати, щоб знати, які потім купувати.
На любителя, да. А потім купувати, да. Так, джерки ці, да?
Джерки 1200, є свинина, є говяжі і є ще курочка.
Курочка. О, це дуже смачно.
Курочка по 1000 гривень за кілограм.
Палички.
Палочки для діток, можна для взрослых, під пиво, як ви хочете. 650. Ці палички не острі, а є остріші. Є з васабі, є паприка чилі, є чорний перчик. Тут состав каніна. Просто різні спеції додаються. 650 гривень за кілограм. По сухим колбасам у нас великий дуже вибір.
Да, я трошки вначалі показувала спочатку, дуже багато.
Да, там.
Оце що в нас?
Це з вишнею телятина.
Це вишенька, дивіться, телятина з вишнею. А це з горішком.
Це свинина з телятиною з горішком тертим.
І з горішком.
Оця смачна.
Ось така з фундучком колбаска. Внутрі фундук цілий по всій колбасці.
Да, трошки видно фундучок.
Да. Я її лише розрізала в гранатовому сокі.
Угу.
До речі, за цією колбаскою до мене так багато людей приходило.
Одне м'яско. Після, да?
Після ролика дуже багато.
Ролика.
І всі довольні лишились.
Так, кстати, да, оця будете на привозі, обов'язково спробуйте. Тут палички такі невеличкі, гривень, мабуть,
Да, гривень 90, напевно, ще менші прийшли, чим були. То були по 120, 90, 100, 110.
гривень 90 паличка, ну ви не пожалкуєте. Реально смачна, невеличка паличка. І ще що, а що нам, на, да, вот эта смачна.
Наш популярний кролик з фісташкою.
Дивіться, скільки фісташечки всередині. Це кролик.
600 гривень за кілограм, паличка гривень 160-180. Є ось така каніна з бараниною, маринована на коньяку. Ось такі палички, теж гривень 160, така паличка заважить. Зараз покажу, яка вона в розмірі.
Що це, бараніна? А ну давайте попробуємо, я це ще не пробувала.
Давайте.
Це бараніна, да?
Тут сразу і наївся, і напився. Чоловіки, як чують, що на коньяку маринована, вони навіть не пробують, а беруть її. Є ще каніна, чиста каніна. У мене є ось така сочна і є ще ось така сухенька. Така паличка гривень 240 буде, 220, а ось ця гривень 160-180.
Питають, доставочка є?
Звичайно, 095 736 58 75. Дзвоніть, пишіть у Viber або у Світі, можете подивитися на сторіночці. Вона викладає зі мною відео, і там є посилання на мою сторінку «Домашнє копчення». Я чекаю вас у Viber.
Ви привозите з Вінниці?
Вінницька область, город Ківка.
Як?
Город Ківка. Це Дунаєва.
Ківка. Угу. Так, по салу що? Сало 280.
Сало 280.
Ой, солонінка, да.
Да, ну, ми зрозуміли один одного. Солоніна сольона, солоніна з паприкою, сировялина і солоніна з горчицею і чорним перцем. Вся солонінка по 280 гривень. І сало наше 240 гривень за кілограм.
М'ягусіньке, да?
Дуже м'яке.
Дивіться, доставка є новою почтою. В ті міста і села, де є нова почта. Можете спокійно замовляти.
Якщо хтось за кордону нас дивиться, ми також відправляємо.
Слойка на по кілограм іде? Слойка за кілограм іде?
За кілограм 700 гривень. В одній штучці приблизно 400-500 грам. От, 400 грам такої штучки. Будьте здорові!
Господи Боже, оце я злякалась. <laughs>
Не бійтесь. Ничего не берем, давай.
Так, м'які колбаски питали.
М'які. У нас є сервелатики.
Бачили. Є говяжий з кусочками м'яса, є телятина і є ще ось такі свининка з телятиною. Всі сервілати по 350 гривень за кілограм. Попробуєте цю?
Ні-ні-ні, дякую.
Ви що, не любите?
Та я вже наїла.
Та що ж ви наїлися, ви нічого не пробували?
Це ця чорна, да?
Да. Скажіть, як хорошо на бутерброд з утра.
Угу.
З чаєм.
Така ніжна-ніжна якась така.
І для сравнения давайте ще цю телятинку попробуйте.
А сало в яку ціну?
Почеревочок 320.
Оцю ще буду пробувати. Ну, ця смачна, реально. Дрібненьке таке сало. Та й та вкусна, і та, да?
Ця більш сочніша, того що тут є свинина.
Даже мені ця, мабуть, і вкусніша.
Ця трошечки більш плотніша, бо там свинини нема, там чиста телятина. Ну, по ціні вони в одну ціну, тому можна взяти кусочок тої, взяти.
Це якась трошки необична, а ця така, як обична. Ця смачніша. Так, ще в нас м'яско, да, у вас є?
Да, у нас є вялене м'ясо, філейка.
Філеєчка.
Ось така 550 гривень. Є біточок свинини, кусочок остався, і говяжий біточок 550 будь-який. Ще у нас буває шия сировялина, також 550 гривень вона буде завтра. Сьогодні в наличии вже немає сардель. Сарделі у нас є з сиром і без сиру теж телятина. По 300 гривень вся варенка. І сосиски, і варенка, і сарделі у нас по 300 гривень.
Так, сосиски всі запаковані, да?
Да, в пакеті вакуумі.
А, ще ж дивіться, ви, якщо відправляєте, ви можете все вакуумірувати. І варенку можна все, да?
Обов'язково я зараз без вакуумації не відправляю зараз.
А, все в вакуумі тільки.
Да.
Махан, є махан?
Махан це конина, то, що я вам показувала. Сочна, суха є, 600 гривень за кілограм.
Так, що вам ще показати? В Нідерланди є доставка?
Так, напишіть мені у Viber.
Номер телефону який?
095 736 58 75. Люба. Зараз я вам напишу, ви в стрімі ж, да, я так розумію?
Да, по Україні новою почтою, а за кордон які країни?
За кордон в мене багато країн, краще написати.
Що точно?
Естонія, Чехія, Польща, Німеччина, Бельгія, Румунія, Англія.
Треба на листочку десь написати.
Да, я напишу на листочку, бо я забула.
Нідерланди, я вже чула.
Нідерланди, да, Англія. Ой, Боже, ну, коротше, пишіть мені, я вам все розкажу.
Гулянки. У вас є нова почта в Гулянках? Я ж не знаю. Гулянки, доставка є?
Да, в Гулянку є. Гулянка — це село, з якого
А?
я тут. <laughs> Це там а, ну, це Ірина.
Ірина.
Ірина, а як? А ну, хай напише свою фамілію. А, це ж моя тьотя.
А, Да, доставочка есть. Да, у Францію.
Вона хоче і Францію є. Тетя, мабуть, хоче, щоб я в коробку залізла і до неї приїхала.
Ми можемо Любу доставити.
Так, надо їй такі подарочки. Так, зараз я напишу в Тіктокі. Привіт. І хто захоче, нехай підписується, добре?
Так, да, а в Ютубі я відмічу Любин TikTok. Ви також можете перейти, підписатися, замовити, подивитися, багато відео є. Так, я закріпила Любу, кому цікаво.
Добрий день.
Підписуйтесь на Любу, це вона хазяйка цього магазинчику. Ви приходите на Привоз, завжди пробуйте, завжди пробуйте любу колбаску. Може вам, от я колись попробувала ці буси, вони мені не зайшли, вони специфічні, а деяким подобаються. Оце післявкусія їхнє, мені не дуже подобається, я люблю більш таке щось. Оця дуже колбаска смачна. Грушка можна й подарити до бутилочки коньячку, бутилочку такої <coughs> колбаски. Ось вам покажу. М'ясна грушка від Люби. Оце вона в розрізі. Вона в спеціях з двох сторон. Зараз вам покажу. З одної сторони прованські трави, а тут ще щось, там вялені томати. О, точно.
Ось 750 грам. У мене оптовик прийшов. Ховай. Так. Я цей трошки більше можу купити, так?
Так, все вам показала. Подарунки ніхто не дарить, да?
Є море.
Хоч би одне мороженко хтось подарував.
Це мало геть.
Так, да, це Привоз. Одеса, Привоз, молочний корпус. Як знайти Любу? Там он Іра стоїть. Іра. Ліля також відправляють новою почтою. Всім привіт, всім привіт. Так, Люба, зараз замовлення. Щас я вам покажу курочки ще, може, комусь, поки Люба замовлення формує. Щас, швиденько. <clears throat> Так, покажу вам ці курочки. Курочки від Лілічки. Да, щас Лілю вам покажу. Доброго ранку, Ліль.
Доброго дня.
Так, дивіться, ось. Хто питав куріну колбаску? Вот вона.
220 гривень кілограм.
220, люба, да?
Да, це запечена та копчена.
Тож можна пробувати, да? Хто приходить, все можна попробувати. Друзі, приходьте, не стісняйтесь, це Привоз. Ні, я, о, бачите, от опять пробувати.
Мені вже через екран. О, та... О, яка вона смачна. Одне м'ясо, дивіться, одне м'ясо, реально.
Там іде одне філе, і все.
Одне філе, все, нема нічого більше.
Колбаса дієтична, можна діабетикам, можна дітям. Ну, не можна, а нужно. Тому що крім грудини більше нічого не додають.
Так, вот это почем, Ліля?
180 гривень кілограм.
Так, ви ж відправляєте. Який номер телефону?
067 921 04 31. Ліля Кури.
Да, можна Ірі дзвонити, да?
Можна мамі.
Зараз ми ще один номер запитаємо.
Що вам, девушка, дать колбаски попробовать? Це запечено, да?
Ліля, у вас можна, наприклад, замовити, а люди після роботи прийдуть, заберуть?
Да, конечно.
Бо ось кажуть, живуть біля привозу, а прийти за роботи не можуть.
Конечно. Очень много хто так дзвонить і
В них є холодильники, все вони ложать в ваш холодильник, он, да, он дивіться замовлення. І приходьте без питань, все можете замовити. Да. І прийти після роботи забрати. Доброго раночку вам. Ви теж відправляєте, да? Який номер телефону?
098 756 15 11. Іра Кури.
Іра. Тому дивіться, без питань. Прийшли, ой, подзвонили, замовили, дівчата вам зважили, відложили і красота. Так, все, ми йдемо далі. Ой-ой-ой. Трошки вам і колбаску курінну показала. Сало, солонінку. Так, дивіться, Люби немає лише в понеділок, да, Люба? Так, Люба вже щось заховалася. Де Люба?
Вихідна тільки в понеділок.
Курочка 180 кілограм. 180. В них тільки філе, якщо окремо філе, тоді дорожче виходить. Так, ціна на джерки.
1200 говяжі свині і 1000 куріні.
Оце куріні, да?
Да. Ну вони ж легенькі, отак це десь у нас 100 грам буде.
Угу. Дуже смачні.
Їх багато виходить.
Так, все вам показала, колбаски показала. Так, зараз вам ще покажу. Ви приходьте, пробуйте, вибирайте, все пакують. За кордон можете відправляти своїм, хто там, може, вас виїхав, родичі ваші, батьки, може, повиїжджали, а люблять сало. Подзвонили Любі, Люба все вам завакуумірувала і відправила.
Та чого, ідіть, я вам дам попробуєте.
Так, Любочка,
Що ви хотіли? Кілограм кіло сала і м'ясо. Да, кажіть.
ще разок номер телефону.
095 736 58 75. Люба.
Трошки показала вам. Приходьте, всім гарного дня. Пробуйте, вибирайте, все смачне, свіже. Всім пока-пока.